Hello everybody, welcome back to my channel. Grammar, Past Simple, Negatives and Questions. Минулий простий час, заперечення і питання. So, page 37. Працюємо на сторінці 37. Повна інформація за цією темою є за посиланням на сторінку 140 Grammar Reference and Practice. І є це відео. Якщо ви перейдете на плейлист цього відео, а всі відео у мене, в принципі, є по категоріям, по плейлистам у мене розташовані, по добіркам уроків. Якщо ви перейдете на добірку уроків до цього підручника Prepare 6, то ви побачите внизу, так, at the bottom of this list, ви побачите перелік абсолютно усіх Grammar Reference and Practice Lessons, так? Це сторіночка 140. Так ось там іде деталізована інформація з приводу цієї теми. Ну, ми попрацюємо зараз за відповідним матеріалом до нашого підручника. Також деталізована інформація за темою Past Simple Negatives and Questions є іще за граматичним довідником, який ми розбираємо разом з моїми шановними спонсорами цього каналу. Тому підписуйтесь на канал, ставайте його спонсором, ми будемо разом з вами розбирати ще деякі граматичні аспекти. Task 1. Look at the examples in the table and complete the rules with did, didn't. Подивіться на приклади в табличці і доповніть правила словами did у стверджувальній формі, так і didn't у заперечній. І так, negatives – заперечне речення. We didn't use buses or planes. Ми не користувалися автобусами або літаками. I didn't even have time to get a drink of water. У мене навіть не було часу випити води. Бачимо, що після didn't іде дієслово у початковій формі. Усі це помітили, так? Так, questions, питання. Why did Daniel do this? Чому Деніел це робив? Did, як ви бачите, іде перед словом Daniel, тобто ми винесли did перед підметом в реченні. Did he enjoy it? Чи насолоджувався він цим? Знову ж таки, did стоїть перед підметом в реченні. Short answers, коротенькі відповіді. Yes, he did, no, he didn't. Це коротенькі відповіді до загального питання, до ось цього. Did he enjoy it? Тому що питання Why did Daniel do this стосується, це питання вимагає повної відповіді, розгорнутої відповіді. І так, правила. We use and the main verb in the infinitive in negative sentences. Ми використовуємо didn't і головне дієслово в інфінітиві у заперечному реченні. We use did And the main verb in the infinitive in questions. Ми використовуємо did і головне дієслово в інфінітиві у питаннях. Тобто, якщо є did, то після підмета у нас стоїть присудок у початковій формі. Так, дієслово у початковій формі. We use did or didn't and leave out the main verb in short answers. Ми використовуємо did або didn't у коротеньких відповідях. Ну, в залежності від того, чи це відповідь у нас стверджувальна, плюсик, так, чи відповідь, вибачте, <laughs> чи відповідь стверджувальна, чи відповідь заперечна, так? І ми не повторюємо у коротенькій відповіді, як ви бачите, головне дієслово. Тобто ми не говоримо yes, he did do, так, або no, he didn't enjoy. Ми просто закінчуємо наше коротеньке питання на did або didn't. Yes, he did, no, he didn't. Зверніть увагу, що якщо у питанні стоїть ім'я людини, так, або, ну, його, наприклад, родова приналежність, родинна приналежність, ми все одно маємо це слово, так, замінити на займенник. Тобто у коротенькій відповіді не може бути імені, або моя мама вираз, да, або мій тато, або мій бос. Ну, знову ж таки, детально ми ще раз розглянули це завдання на сторінці 140. Тому, будь ласка, перейдіть на плейлист і спустіться вниз по цьому плейлисту. Там ви побачите сторінка 140-141, саме на Grammar Reference and Practice. Past Simple, Negatives and Questions. So, task 2. Попрацюємо далі. Match the questions to the answers. Поєднаємо відповіді з питаннями. І так, how did Daniel travel from job to job? Як Деніел з попереднього нашого уроку пересувався, так, між роботами? By car. Отже, він подорожував автівками, так, by car. Did Daniel like being a farmer in Nebraska? Чи Деніелу сподобалося бути фермером у Небрасці? I think no, he didn't. Я думаю, що ні, не подобалось. Did Daniel work at a theme park in Florida? Yes, he did. Деніел працював в тематичному парку. What did Daniel do in Alaska? He worked as a photographer. Він працював фотографом. So, tick the sentences that are true for you. Помітьте ті речення, які правдиві стосовно вас, так? Наприклад, I finished my homework at 6 p.m. last night. Якщо ви справді закінчили своє домашнє завдання о 6, то ви ставите галочку. I cooked the dinner on Saturday. Я готувала вечерю в суботу. Ну, готували. I climbed a mountain during my last holiday. Я займалася альпінізмом протягом минулого відпочинку. Не, я б не помітила галочкою, ви дивіться самі. I watched a film on TV last night. Я дивилася фільм по телебаченню вчора ввечері. Ну, perhaps, <laughs> можливо.
Окей. Отже, тут треба було помітити речення, які правдиві про вас, так? Які співпадають з вашими справами, які ви виконували вчора, позавчора, на минулих, наприклад, канікулах. Task 4. Find and correct the mistakes with the past simple tense. Треба знайти помилки. Наприклад, did you enjoy yourself on holiday? Замість enjoy ми використовуємо початкову форму, тому що якщо є did, то далі дієслово йде у початковій формі. Tom didn't. Ну, якщо ми говоримо про минулий час, то, мабуть, тут треба використовувати didn't, а не don't. Tom didn't talk to me for very long, very long at the party. Том зі мною довго не розмовляв на вечірці. Наступне. I don't want to go to my class yesterday. Я не хочу ходити до мого класу. Ага, I didn't. Я не хотів йти на своє заняття вчора. Did you remember my birthday? Чи пам'ятаєш ти мій день народження? Did you remember my birthday? Так. Great. Отже, ми з вами знайшли тут помилки і виправили їх. Ну і останнє питання. Поставте питання, потім поставте його своєму товаришеві і дайте на нього відповідь, так? Did you play any sport last week? Чи грав ти в якийсь вид спорту на минулому тижні? Did you play any sport last week? Далі. Did you visit anywhere interesting? Did you visit anywhere interesting last month? Чи ти відвідував щось цікаве минулого місяця? Which school clubs did you join last year? До яких спортивних клубів ти долучився минулого року? Did you answer a question in your last lesson? Чи дав ти відповіді на питання на своєму останньому уроці? Так. What date did you start school this year? Так, коли ти почав школу навчатися, так, у цьому році? When did you last travel to another country? Коли ти востаннє подорожував до іншої країни? Окей, поставте ці питання один одному, дайте на них відповіді. That's all for today. Я з вами прощаюся до наступного уроку. Наступний урок у нас буде урок Reading. Students at Work. That's all for today. Не забувайте ставити свої вподобайки, підписуватися на канал, ну і долучатися до нашого спонсорської ком'юніті. З нами весело і зрозуміло. Goodbye, good luck, до зустрічі!